Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з двадцять шостого лютого до третього березня. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дата має бути така, на яку ми маємо робити розклад. Чітка дата, чітке запитання. Дивимося, які картинки у вас співпали. Стрілочки догори. Ваші дії будуть чіткими і ви будете гарно з ними впоратися. Троянда – це кохання, а також корона – це успіх по роботі. Ось тут сумна новина. Вона може бути з різних причин, але не варто дуже засмучуватися, тому що в житті багато днів і багато може бути різних новин. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є нове відео для всіх знаків на березень. Для кого цікаво, будь ласка, запрошую подивитися. Ось тут терези. Зберігайте рівновагу та помірно витрачайте гроші. Котик. Це романтичне почуття, але вам може заважати хтось третій. Ось тут. Головне, щоб ви самі не були третім зайвим. Ось тут, друзі, швидкість. Ви маєте пришвидшитись в своїх подіях, а також покровительство вищих сил. Ось тут замок. На замок можуть закритися якісь ось тут або сварки, або якісь непорозуміння. А також тут будьте спокійні і ще якесь застілля або святкування. Та начебто все. Прямуємо далі, подивитися на розвиток подій.
Для стрільців з двадцять шостого лютого по третє березня. Знову Терези. Треба зберігати спокій, не дивлячись на різні обставини. Ось тут якісь мечі, скандал, а також ключик. Ви обов'язково віднайдете вирішення ваших питань, котрі для вас важливі, тому що тут підкова, ви будете дуже задоволені вашим результатом. Ось тут можуть бути плітки, не звертайте на них уваги, а також не приймайте в цьому участь, тому що плітки – це неправдива інформація, і вона не несе ніякої користі. Ось тут корона – це успіх по роботі. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на картах мадам Ленорман запитаємо для стрільців застереженням. Це якась звістка, а також порада. Порада – це збір урожаю, коса.
Що можу сказати, друзі? Застереження – це звістка. Звістка – це оці плітки, котрі можуть бути негативними. Поставтеся до цього філософськи, чітко розподіляйте, де правда, де неправда. І саме тому ви будете попереджені про ось ці, це сповіщення якесь. Не беріть його близько до серця. А порада, друзі, це коса. Це ріжучий предмет. Він може нанести травму, але він також каже про те, що буде збір урожаю і, можливо, якісь дії та події будуть вас не зовсім влаштовувати, тому що травматичний предмет він може нанести як фізичну травму, так і моральну. Щоб ви не дуже розчаровувались, якщо вас щось не влаштує, тому що результат все одно буде. Результат вашої праці, результат якихось подій. І загалом він має бути позитивний, тому що тут зображено хліб, а хліб – це святое, як то кажуть. Ось так, друзі, ось такий розклад для вас підготував пасьянс. Сподіваюсь, ви послухали щось цікаве і все у вас буде добре. Я бажаю вам успіху, дякую за перегляди, підписки та лайки. До зустрічі!